Днями компанія Dell презентувала доволі цікавий пристрій, своєрідний all-in-one в галузі серверних пристроїв PowerEdge VRTX. Машина розміром з габаритний комп'ютерний системний блок складається з чотирьох серверів дванадцятого покоління PowerEdge M шістсот двадцять або M п'ятсот двадцять, вбудованого комутатора з шістнадцятьма внутрішніми та вісьмома зовнішніми портами, плюс достатньо простору для встановлення дванадцяти жорстких дисків або твердотілих накопичувачів S S D. В основі цього комплексного серверного рішення процесори Intel Xeon нового покоління, які, ми знаємо, забезпечують високу продуктивність та енергоефективність. Всі чотири серверних вузли мають доступ до внутрішньої загальної системи збереження даних з мінімальною затримкою. Завдяки поєднанню серверів, накопичувачів та мережевих компонентів в одному корпусі, PowerEdge VRTX набагато простіше встановлювати та обслуговувати. Пристрій компанія Dell пропонує у двох варіантах – для розміщення на підлозі чи столі та для розміщення у серверній стійці. Для такого пристрою не потрібна окрема кімната зі звукоізоляцією та охолодженням. Його рівень шуму майже такий, як у звичайного персонального комп'ютера. Особливо сподобається таке рішення системним адміністраторам. Управління системами тут уніфіковане. Розгортання, моніторинг та обслуговування серверів, системи збереження даних та мережевих компонентів виконується за допомогою однієї консолі на основі браузера.
Данный продукт э, рассчитан, как я уже сказала, для а, малого, среднего бизнеса. То есть это могут быть э, университеты, когда отдельная кафедра может иметь э, свою среду. Это могут быть э, а, больницы, это могут быть банковские филиалы, где небольшие страховые компании. Это, в принципе, возможность построения полноценного ЦОД в компактном исполнении.
Нове комплексне серверне рішення від Dell вже доступно на українському ринку.